Привіт! І сьогодні у мене дещо є. Як ви можете побачити, сьогодні з вами ми будемо розпаковувати костюм. Але ми будемо розпаковувати не просто костюм, ми будемо розпаковувати цей костюм з O L X, а точніше з косплей-барахолки. Хто не знає, що таке косплей-барахолка, це такі телеграм-канали, або точніше телеграм-чати, де люди продають е, майже нові, або іноді не зовсім нові костюми, е, зазвичай дешевше, ніж на китайських сайтах. Іноді там навіть можна купити е, костюми, які люди шили власноруч, що є також неймовірно, мені здається, класним. Я ще, до речі, ніколи не купляла костюми, які інші люди шили. Може, мені треба це виправляти. <laughs> Тож да. Тут у мене деякі косплеї. Ви зараз побачите, які. Я теж перший раз з вами побачу. Я, до речі, вперше замовляла посилку Укрпоштою по Україні. Зазвичай мені Укрпоштою приходили тільки посилки з Аліекспресу. І це був <laughs> цікавий experience. Я б ніколи не подумала, що посилка по одному місту може йти чотири дні. Тож, я беру свій канцелярський ніж і давайте починати. Так, тут, звісно, така коробочка. Ой, господи, який я рукожоп. Дуже, я, я, господи, ну реально, хоч би нічого не порізати. Тут така коробочка дуже, знаєте, чуть-чуть добита, вбита, прям як я зараз. Ну, це таке, це не принципово. Головне, щоб там був костюм, а не кирпичі. Що ж, тут костюм. І <laughs> я зрозуміла, чому посилка була настільки вимучена. Тому що це реклама цих. Цей, коротше, це посилка з Нової пошти. Трошки так, ну, нас... Вау! Трошечки така у нас реклама була конкурентів. Прикольно мені. Вау, прикольно. Мені поклали подаруночки. Спасибо, фокус, можеш, будь ласка. О! Мені поклали подаруночки, дуже класно. Ми це розпакуємо трошки пізніше. Тому що зараз на головній шпальті подій у нас тут один пакетик, у нас тут другий пакетик, і у нас тут пакетик номер три. Я думаю, вже можна побачити, що це за костюм, вже можна зрозуміти, хто це.
Тому, я думаю, можна почати з цього костюму, точніше, з ось цієї частини, тому що це сукня. Я думаю, ті, хто шарять, вже, роз, вже зрозуміли, що це костюм на Робін з Хонкая. А, так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що тут... Е, е, мені сказала продавчиня, що вона перешивала е, цю, що вона перешивала молнію ось тут, ось цю. У мене сьогодні фокус, взагалі нічого не хочу робити. От, вона перешивала ось цю молнію. Е, ну, до речі, да, це видно, але ніби нормально. Це можна, тут от можна це в теорії доробити, тому що тут, от, бачите, така а, утворилася дирка. От. Це треба буде дошити, перешити. Спереду костюм виглядає добре. Трошечки тут є оцих таких заусенець каких-то. Отут, от, якщо можете побачити, якісь, ну, біла тканина. Це складна, звісно, тканина для тут якісь п'ятна. Ну, це, напевно, постирати можна. От, е, ну, те, що внутрі якісь, це взагалі не проблема, це вже якось... Він не пахне. Тут є, до речі, дивіться, тут е, такі, е, тут друк є. На, тут дуже всі, більшість деталей це три де-друк. Дуже гарна оця, ну, ця тканина не дуже гарна. Її я буду е, дороблювати. Да, цей костюм, якщо що, я буду дороблювати майже повністю. Е, зате тут дуже багато таких деталей з три де-друком. Прямо майже всі деталі тут три де-друк. Вони дуже гарно виглядають. Напрочуд, напрочуд, о, тут такий ще шлейф дуже гарний. Правда, його треба попрасувати і по, по цей, засунути в стиралку. Ось так виглядає передня частина. Я би її, може, трошки сюди якось підняла, не знаю, якщо це можливо, ось цю. Але в цілому виглядає гарно, головне, щоб воно мені підійшло. А, єдине, що да, тут, звісно, воно замучено отут. Тут дуже багато заусенець, дуже багато всього. Але, може, в мене якось вийде це виправити. Мені подобається, що тут дуже багато деталей з три де-друку. В принципі, костюм гарний і не такий плаский, як я думала, тому що тут підюбник прямо повноцінний. Тобто це не просто тканина зверху.
Давайте перейдемо до іншої частини. Другий, що я бачу тут, це, схоже, деталі. Так. Ось це у нас м- цей її музична нота.
Так, я провчилася в музичній школі вісім років, щоб забути, що це не нота, а музичний ключ.
А тут загублений камінчик, що дуже сумно насправді, і трошечки перероблена ось ця частина. Тут, схоже, зламалася штука, і її приклеїли на клей. От, проте я думаю, що... Ні, воно приклеєно добре, в принципі. Я просто думаю, що може це якось пришити до костюму, щоб воно не відпадало. Також в комплекті у нас йшли шорти, у яких трошечки пере цей, які треба трошечки попрасувати, по цей, теж засунути в стиралку, тому що тут ми можемо побачити... У мене сьогодні проблеми з фокусом, да. А ми можемо побачити якісь точечки чорні, не знаю, що це. Воно ніби довго лежало і чуть-чуть чи то зацвіло, чи то що. Я сподіваюся, що після стірки воно буде виглядати нормально. Тут є якісь потертості тканини, але костюм був одягнутий не один раз, тому, в принципі, зрозуміло чому. Отак виглядають шортики. Дуже класно, що є шорти в комплекті. Потім тут а це, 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 це що? Це куди? Це, напевно, на ногу, якщо я не помиляюся, і воно чомусь, воно чомусь перепуталось і запуталось. Може, я не розумію, як цим користуватися. Я думаю, що це, напевно, на ногу така штука. І це цей воротничок. Воротничок у нас. Ну, тут можна, в принципі, що зробити? Тут заплуталось трошки. Ось такий у нас воротничок. Він на, знову ж таки, на блискавці. Дуже, до речі, непогана ідея зробити його на блискавці. Китайці молодці. А тут треба буде... А, воно розплуталось ніби. Ну, я би, чесно, перефарбувала, може, навіть перешила якось оці е, гудзики, тому що вони трошечки вже, трошечки їм погано. Я взагалі думаю, може зняти весь три де-друк і його перефарбувати, зробити більш яскравим. Не знаю. Щось можна придумати, щось можна зробити. Так, це, я думаю, це теж на ногу. А, то, напевно, і це, і це на ногу. Просто це, напевно, я вдягається якось отак. Отак, а це отак, напевно, якось отак. Щось таке. От. О, так, о! Відпавши камінчик. Все добре, що він не загубився, а просто відклеївся. Це значить, що можна його, в принципі, приклеїти і буде добре. Але я думаю, що може просто замінити ці камінці на якісь більш прикольні. Це крила. Я не знаю, чому китайці роблять їх настільки великими. They are like просто, я не знаю, наскільки це якісь вони прям, ну, hella massive. Це просто якийсь треш. Навіщо такі <laughs> великі крила робити? Це ж прям, ну, це прям, ну, їх можна додатково ми, мені це крила додати сюди. Назад, так, щоб було красиво. Зараз, може, я це зроблю. <laughs> Чуть-чуть таке. Браслетик. Класний браслетик. Мені підходить на руку, це просто прекрасно. От такий от прикольний, класний, який не хоче фокусуватися. Спасибо. До речі, непогані перлинки. Навіть непогана резинка. Такий пакетик з маленькими аксесуарами. Це виходить її на, на шию їй щось оце, якщо я не помиляюся. От. А це... Так, щось з цього, я думаю, що щось з цього сережка. А що з цього сережка? Чи це нічого з цього не сережка? <laughs> Не зрозуміло. Ну, добре, добре. Я складу, потім подивлюсь, що з того сережка.
А що з того непонятно що. І останній пакетик наш. Майже все ми вже розпакували. Тут у нас е, ці її... О, ну слухайте, вау! А оце вже прям виглядає хорошо. Ого. Дивіться. Це на... <laughs> Не, не сюди, це на руку їй. І тут трошечки... Ой, тканина розклеїла. Китайці склеїли цю тканину. Коротше, китайці чуть до... Вони склеїли цю тканину паутинкою, і оця паутинка почала розклеюватися тут, і воно трошки натягується, бачите, воно розклеюється. В принципі, це легко можна виправити, можна обратно або склеїти паутинку, або ще щось. Але, в принципі, виглядає достатньо непогано, виглядає прям добре. Ось ця деталь костюму реально мені поки що подобається найбільше з усього цього. Тому що, чесно, може трошечки я засмутилася, тому що цей костюм виглядає гірше, ніж ті, які я купляла на барахолках до цього. Хто не знав, то моя Фуріна і Янфей, вони також з барахолки, вони також там, ну, або O L X, або просто косплей-барахолка, і вони виглядають значно краще. Можливо, в мене таке відчуття, я не знаю. Так, ще ми маємо другу таку саму. Тут уже, ну, тут уже розклеюється воно прям сильно. Прям, ну, тут трошечки погнувся цей е, на півмісяць, його, він дуже легко розглядається, це не проблема. Е, мені дуже за те подобається три D-друк гарний. Він прям дуже гарно виконаний, видно, що, ну, постаралися китайці, що довго його робили. Не так швидко, знаєте, типу, коли сопло вичавлює філамент, навіть майже не плавлячи його, і виходить, якщо у вас філамент там два міліметри, то воно тобі вичавлює ці, не знаю, один з половиною, і воно потім три D-друк виглядає негарно. А тут прямо над цим постаралися. Просто коли його <laughs> три D-друк виглядає негарно, це значить, його просто робили на швидку руку, дуже швидко, і щоб менше часу на це витрачати. Я думаю, що тут теж можна якось це все підшити. Чисто теоретично, якщо ми візьмемо отак якось хопа і якось підіш'ємо, от що то отак от зроблю, то воно повинно виглядати гарно. Я думаю, що зробити з цього щось красиве може бути можливо. А, так, далі. Далі це... Ой, що то одразу все випало. А, це... Ой, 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 як воно, як воно, як це взагалі працює? Ага, ага. Це у нас е, бант. І на цей бант... Ну, давайте подивимося бант. Бант зроблений з дуже гарної тканини такої, е, на, типу, аля, дуже такої, типу, блискучої тканини. Класна тканина, мені подобається. Також тут місяць три D-друку. І до цієї деталі ще кріпляться крила.
І на крилі також присутня ось така от е, прикольна зірочка. Також, і, також вона кріпиться, тут все кріпиться. Я так розумію, да, все кріпиться. Чесно, я би переробила ці крила і зробила їх, можливо, навіть з справжнього пір'я. До речі, тут пятно трошечки є від клею, я так розумію, чи що. Я думаю, це можна якось переробити. Ці крила майже такого самого розміру, як оті. Навіщо? Я не знаю. Так. І схоже, що все ж таки якась з цих деталей була сережкою. Яка питання залишається відкритим. Можливо, це точно не сережка. Можливо, це сережка. А можливо, сережку нам не поклали, і мені прийдеться робити її власноруч. Тут у нас... Ой... Тут у нас рукавички. Рукавички а, з такої тканини, знаєте, як, як клійоночка, такий кожзам, дермантин. От. Літом в них буде дуже жарко. Чи підходять вони мені по розміру? Трошечки великуваті. Але головне, що не маленькі, бо великуваті рукавички, в принципі, можна підшити. А от маленькі рукавички вже з ними нічого не зробиш. Тут з єдиних мінусів це те, що тут а, <laughs> hella big маленький палець. Подивіться. От подивіться на мій палець і подивіться на цей палець. Я розумію, у мене невеликі пальці, у мене дуже... У мене рука невелика, але... <laughs> На кого це шили, власне кажучи. І також тут є ще от така от друга рукавичка. Вона відрізняється тим, що тут є зірочка. Переплутала руки, мені здається. Це все ж таки було наліво. Добре. Вдягаємо це наліво. Це не... Ой. Чому ця рукавичка менша? Вона мені підходить більше, ніж ця. Ой, китайці! Ну намудрили, ну наробили. Да що ж таке? <laughs> Дивіться. З проблем тут тільки фокус, фокус, тільки оця фігня, вона просто, скоріш за все, почала трошечки осипатися. Або що це? Ну, коротше, не знаю, може як це, якось це можна пофарбувати. Тут, звісно, якось це треба ви... Тут от проблема в тому, що тут порвалося чуть-чуть, бачите? Бачите, тут порвалося. Тут теж порвалося.
Оце треба якось зробити, щоб воно нормально трималося тут, отак от. Може протягнути якусь до цієї, якусь, не знаю, ніточку <laughs> або щось таке, щоб воно красиво трималося. Ну, давайте тепер вже на кінець подивимося подаруночки, чесно кажучи, костюм гіршої якості, ніж я очікувала, мені трошки сумно, але нам поклали чай, до речі, непоганий чай. Milk Oolong. Milk Oolong. Прикольно. Поклали дві... Ой. Дві, дві карточки з cinnamon roll ом поклали. Це приємно, тому що я дуже люблю cinnamon roll, це дуже приємно. Також поклали дві наліпки. Якісь котики і якась квіточка. Ну що ж, а тепер давайте це все поміряємо. Може, коли я поміряю, мені, не знаю, це сподобається все більше. Поки що я відчуваю себе мавпою в вбранні принцеси. Ось ця частина і ця частина — це була одна деталь, яка просто розпалася, яку треба буде відробити. От. Ось ці штуки взагалі чомусь не мають жодного бажання стояти. І я думаю, що їх треба буде якимось чином закріпляти на лизунці. Ось цю штуку я так і не змогла одягти, тому що ось ця булавка неймовірно тупа. І я розумію, чому. Я розумію, чому по всьому костюму є ці а, заусениці на тканині, тому що, скоріше, це від цієї деталі, тому що там настільки погані, ну це жах просто, наскільки там погані ці булавки. Це я все буду перероблювати. Як мені сказати цим засранцям стояти, я не знаю. Як сказати ось цій штуці стояти, я не знаю. Костюм мені, до речі, підійшов, він мені по розміру. Все прямо, прямо мій розмір, дуже гарно він. Дуже гарно у нього шлейф, дуже красивий там градієнт. Тут воно так розходиться прикольно. Тут чомусь так дивно зроблено, дивіться, оці зірочки, вони ж приклеєні, їх тут три. Три і якісь ще е, камінці є тут приклеєні. От, і питання виникає тільки одне: чому вони приклеєні так, що вони закриваються цією штукою? От. <laughs> У мене, мене питань більше, ніж відповідей, чесно.
У висновку хочу сказати, що я дійсно достатньо сильно розчарована цим костюмом. Сподіваюся, в мене вийде переробити його гарно. А, і костюму я ставлю три з десяти лимончиків, тому що три де-друк там все ж таки гарний. Ну, а я бажаю вам гарного дня, вечора, чи яка у вас там зараз доба. І всім па-па!